дев'ятого грудня ми відзначаємо день народження Бориса Дмитровича Грінченка.
Розпочинаємо наш патріотичний проект на честь Революції Гідності «Воля живе боротьбою».
Не треба нам брехати, не треба нас мовчати. Ми сильні українці, нас треба поважати. І жити для народу, і жити для країни, і не кидати словом, а показати ділом. Скажи мені, будь ласка, чи хочеш жити краще? Скажи мені скоріше, твій вибір за найкраще. Якщо ти українець і поважаєш націю, скоріше на Майдан за євроінтеграцію. Ми козаки, козачки для нашої країни.
Пройшов рік, розпочалася Грінченківська декада, ми все рівно живемо всім тим, що відбувається зараз в країні. І тому заради того, щоб ще раз об'єднатися і в думках, і в помислах, і в певних діях, ми вирішили розпочати нашу Грінченківську декаду саме патріотичним проєктом.
Нашу націю, тому що українці за євроінтеграцію.
Ця революція має закінчитися лише перемогою, і вона закінчиться перемогою, тому що наше діло праве і Бог на нашому боці. Тому, звісно, що ми маємо побудувати ту країну для вас, для власних дітей, яка буде, в якій вам буде жити комфортно, в якій ви будете захищені, будуть захищені ваші права, це саме основне.
Для нагороди медалі Бориса Грінченка викладачам і студентам нашого університету за прояв незламної громадянської позиції запрошуємо ректора Віктора Олександровича Огневика.
Дорогі грінченківці, першого грудня український народ підтвердив акт незалежності референдумом. А мені видається, що перше грудня дві тисячі тринадцятого року був найбільш видатний референдум для нашого народу. Я думаю, що вручення сьогодні нагород має в цій церемонії взяти ще одна людина. Людина, яка є символом нескореності, голосом української свободи, гімном Майдану. Це Руслан. І ми будемо вручати нагороди, а потім, якщо в Руслана буде бажання щось сказати, я прошу зараз, дорогі друзі, зачитати, по-перше, кому будемо вручати нагороди, і будемо робити маленькі коментарі до того, якщо ви дозволите.
Нагородити медаллю Бориса Грінченка за активну участь у реалізації місії університету служити людині, громаді, суспільству та з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи. Бондаренка Максима Володимировича, студента другого курсу спеціальності «Історія» Інституту суспільства. Гриня Андрія Дмитровича, студента другого курсу спеціальності «Історія» Інституту суспільства.
Ми пишаємося нашими хлопцями.
Єретика Анатолія Анатолійовича, кандидата педагогічних наук, доцента, завідувача кафедри фізичного виховання Гуманітарного інституту.
Ніхто не знав студентів, що Анатолій Анатолійович вночі кожну ніч був в самообороні Майдану.
Дуже зворушливо запросити зараз на сцену маму Кузьменка Віталія Миколайовича.
Я хочу вклонитися низько цій людині, яка народила такого сина. І вручити вам його нагороду.
Я дуже перепрошую, вибачте, це важливо. Віталік на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Я насправді пишаюся всіма в нашому університеті, хто за останній рік доклали величезні зусилля для тих змін, які відбулися в країні. Я вдячний всім тим, хто так чи інакше допомагав і нашим військовим, і в період Майдану. Слава Україні!
Я слово передам Руслані. Вона заслуговує не тільки будь-якої нагороди, вона просто заслуговує на те, щоб ми встали і привітали її дружно, разом, всі.
Я би дуже хотіла саме тут, в ваших стінах, сказати, що зі всіх університетів, от УКУ і ви виявились, ну, такими найбільш, не знаю, як це сказати, ну, не те, що патріотичні, а ну, це дійсно дух. І тому я реально вам говорю сьогодні від щирого серця респект.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Наші серця, Руслано, я маю на увазі всіх грінченківців, б'ються з вашим серцем в унісон. Ми так само любимо Україну.
Поплескайте, щоб мені вуха заклало.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій сьогодні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Майбутнє Революції Гідності – це внутрішній якийсь розвиток. Майдан повинен бути моральним імперативом для кожного, хто там був і кожного, хто про це говоритиме, тому що зараз буде дуже багато риторики без дії. Тобто Майдан – це чин, і він повинен таким лишатися.
Слово мати, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Патріотичний проект на честь Революції Гідності «Воля живе боротьбою» триватиме, доки битимуться наші серця.
Майбутнє Революції Гідності вже воно почалося, воно вже в кожному всередині, в кожного з нас, це, ця гідність прокинулася. Ми усвідомили, що ми є українцями, що ми любимо свою державу, ми є патріотами. Це нарешті усвідомлено і більше ніяко, ніякої такої підштовхування ніякого не потрібно.
Майдан – це справжня Україна. Оце для мене особисто. Тому що на Майдані це, це те, що називається Україною. Ми повинні будувати нашу країну і не зганьбити пам'ять загиблих наших героїв, і бути гідними тієї пам'яті і тієї жертви.
А, а що тоді культивувати, якщо не Грінченка, вибачте?
Хто приїздив на засідання Київської просвіти, яке очолював Борис Грінченко.
Я заходжу сьогодні, я читаю ці всі, ці всі уривки Грінченка, і я розумію, ми маємо ідеолога. Ми маємо ідеолога, і ми маємо зараз університет, який на практиці показує його ідеологію. Коли Грінченко писав е, про, про, про боротьбу, ми маємо сьогодні актуальність цих слів, і ми маємо, що ми не просто маємо студентів з, з цього, з цього університету. Ми маємо студентів, які були на Майдані, маємо студентів, які показали просто прикладом ці, цю ідеологію Грінченка. Це є унікально, коли ви не просто маєте це, ви, це, ви цим живете.